Коли ізраїльтяни під керівництвом Іісуса Навина увійшли в землю Ханаанську, вони не мали над собою царя, бо сам Бог правив ними. Але коли ізраїльському народові загрожувала небезпека, коли виникали суперечки поміж людей, Бог вибирав людину, через яку звільняв свій народ і керував ним. Цих людей називали суддями, і ціла доба в історії Ізраїлю називається добою суддів. Гедеон був одним із ізраїлевих суддів, людиною, вибраною Богом для порятунку людей від руки мідіян. Це був ворожий народ, який нападав на ізраїльські міста і села. Історію судді Гедеона описує книга суддів від шостої до восьмої глави. Коли ангел Господній сповістив Гедеонові, що він має повести свій народ на перемогу над мідіянами, він спочатку відмовився. Гедеон вважав, що краще жити спокійно, рятуючись від мідіян у горах. Але Бог хотів, щоб саме Гедеон очолив військо ізраїльтян. Гедеон просив, щоб Бог дав йому знак, що він точно вибрав його. Святий попросив, щоб руно вівці, залишене ним на ніч на вулиці, було мокре від роси, а вся земля була сухою. Після цього Гедеон зажадав, щоб шерсть була сухою, коли вся земля буде покрита росою, і Бог виконав його прохання двічі. Гедеон впевнено повів ізраїльське військо на війну проти мідіян, бо знав, що сам Бог Ізраїля дасть їм перемогу. Гедеон був найслабшим з ізраїльтян, але, незважаючи на це, переміг ворогів. Саме в цьому виявилася сила Божа, котрий може перемогти будь-якого ворога, подолати всі труднощі. Суддя Гедеон після славетної перемоги відмовився від запропонованої вдячними ізраїльтянами спадкової царської влади. Він жив у мирі та спокої і помер у глибокій старості.